Всім привіт! 9 часов вечора. Я думаю, чуть буде як гудуть. Пройшов невеликий дощик. Але ваги, звісно, радують. На цей рік це просто клас. Побачимо, як буде далі. Бджілка вентилює. Вентилює хорошо, при тому, що дно сітка. А це у нас такий пізніший соняшник, який ще не квітує. Я думаю, що він буде неділі через дві, через три квітувати. Ну, але не про це. І саме головне, оце у нас якесь нашестя. Отакого, дивіться. Откуда воно летить, оця фігня. Фіг його зна. Ну, коротше, вчора отакий висів. <laughs> Сьогодні такий самий. На цьому кущу, ну, я вчора не знімав. Сьогодні такий самий висить. Зняв, значить. Зняв, забрав я його додому, думаю, подивлюсь, що там за маточка для цікавого. Ну, рамка. Рамка от сили вчора була. Значить, матка плід намічена синім кольором. Або в когось нуклеуси злітають, або в когось отводки злітають. Думаю, може, в мене хвости. Сьогодні робив ревізію своїх хвостів, матки на місці. Що воно за рік? Не рік, а якась прям аномалія. Так що якось так. Ну, зараз ми його побризкали водичкою, зараз в ящичок струсимо, заберемо, подивимося, що там за маточки.